Всім привіт! Це Mister Incognito Lego. І як ви здогадалися по назві цього відео, це топ десять Лего українських каналів по підпискам. Гарного перегляду! І ми починаємо перше місце. тридцять вісім тисяч підписників. І це Кінобрік. Перше місце. Він точно на нього заслуговує. Лише подивіться, які в нього анімації. Автор і надалі випускає анімації. Остання його анімація три місяці тому. Далі в нас йде канал, який відстає на тридцять три тисячі. Ростислав Клименко. В нього п'ять тисяч триста підписників. На цьому каналі дуже часто виходять нові відео. Та, що цікаво, цей канал набрав дуже швидко п'ять тисяч підписників. Подивіться його анімацію. Може, анімації не на вищому рівні, але кожен з нас вдосконалюється. А Ростислав знімає дуже багато анімацій. Переходимо до третього місця. І це наш великий стрімер, в якого сто вісімдесят дев'ять стрімів. Я поки читав, замучився. Ще в нього дуже багато оглядів і відео. Це MixBlocks. Вітаю його з п'ятью тисячами підписників. Стріми, огляди, розіграші, конкурси – все це ви можете знайти на цьому каналі. Четверте місце. І це Ростислав, точніше Рост Арт Лего. Всі, як і він, почали знімати з початку повномасштабної війни в Україні. Але Ростислав виділявся дуже гарними анімаціями. Канал Ростислава – це верхушка, з якої всі беруть приклад. Подивимось анімацію його. Моя найулюбленіша. Переходимо до п'ятого місця. І це Фіві Огляд. Не знаю, як правильно казати. По назві можна зрозуміти, що цей канал про огляди. Але, на жаль, їх не було більше року. Тому не знаю, чи можна казати, що це вже мертвий канал. Далі шосте місце. І його забрав гігант Лего. І він відстав на тридцять підписників від п'ятого. Мені дуже подобається його формат. Фентезі, лицарі, орки – все це дуже цікаво. На цьому каналі теж багато оглядів. Ось частина з його відео.
Далі сьоме місце, і це Animations of U A, в якого дві тисячі двісті підписників. Цього автора різноманітний контент. Подивимось його анімацію. В нас восьме місце. І в нас перший, можна так сказати, мертвий канал. На жаль, це так. Це канал з дві тисячі сто сімдесятьма підписниками Лего анімації українською. І він більше не знімає свої анімації, які були в нього дуже гарні. Подивимось його уривок прощальної анімації. Як бачите, все на найвищому рівні, але так сталося, що він не знімає. Дев'яте місце забираю я і хочу всім подякувати за кожен перегляд і лайк. І зараз я вирішив мою нову анімацію включити. Ми рухаємося к двом тисяч підписників. Поставте лайк, підпишіться та напишіть якийсь цікавий комент. Потім буде десяте місце.
Коли Київ було взято в котел, совєтські генерали вирішили відступати. Було сказано двадцять другій, двадцять третій, п'ятдесят сьомій та другій бригаді, і вони почали відступ. Совєтські війська запланували удар по Ромнам та Лубнам, але вони не змогли це зробити під натиском німецької армії.
Десяте та останнє місце забирає Lego Cannons Bar. На цьому каналі ви знайдете багато оглядів, діорам та ще багато цікавого. Цей канал красиво завершує топ. Це був топ десять каналів, але є ще багато різних каналів з сімсот підписниками, сто чи навіть тридцять, в яких якісний контент, Лего український. Їх дуже багато. Побажаємо їм не кидати почати і продовжувати в тому ж русі. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд відео. До побачення.